Вітаємо на каналі про погоду. Схоже, матінка природа вирішила погратися з нами в погодні шаради, підготувавши справжнє асорті погодних умов на провідну неділю. Тож, чи ви вже плануєте пікнік, чи замислюєтеся над затишними домашніми справами, давайте зануримося в те, що на нас готують небеса. Перший погляд на синоптичну карту натякає на досить строкату картину температур по всій країні. Деякі регіони, можливо, вже діставатимуть сонцезахисні окуляри, тоді як інші, ймовірно, ще не заховають теплі светри. Це не зовсім та однорідна весняна погода, на яку ми мали б сподіватися в кінці квітня. Однак є й хороша новина. Здається, більшість території України в цю неділю насолоджуватиметься сухою погодою. Це чудові вісті для всіх тих, хто планує активний відпочинок на свіжому повітрі, хоча тип активності безсумнівно залежатиме від термометра. А тепер вирушаємо в нашу погодну мандрівку куточками країни. На східному фронті погоди на нас чекає дещо цікаве. У Донецьку, згідно з прогнозом, ранок може розпочатися з невеликого дощу, який згодом зміниться на хмарну погоду. Максимальна температура повітря сягне прохолодних п'ятнадцяти з половиною градусів, а вночі опуститься до восьми. Відчуватися ж температура може ще нижче, близько тринадцяти. Будьте готові до помірного північного вітру, швидкість якого сягне двадцяти чотирьох кілометрів на годину. Вологість повітря очікується відносно низькою – двадцять чотири відсотки, а ймовірність опадів становить близько сорока семи відсотків. Висока ймовірність ранкових опадів у поєднанні з прохолодною відчутною температурою вказує на потенційно вогкий та прохолодний початок дня в Донецьку. Однак денний максимум п'ятнадцять з половиною свідчить про потепління в другій половині дня, якщо дощ припиниться. Щодо Харкова, то прогноз обіцяє мінливу хмарність з максимальною температурою близько тринадцяти градусів, а нічною близько чотирьох. Інший прогноз подає дещо іншу картину. Сонячну погоду з максимальною температурою близько дванадцяти градусів та нічною біля чотирьох. Відчуватися ж температура буде ще прохолодніша, близько дев'яти градусів, через північний вітер, що віятиме зі швидкістю двадцять чотири кілометри на годину. Ймовірність опадів в Харкові становить нуль. Обидва прогнози вказують на прохолодний день з денними максимумами в районі дванадцяти-тринадцяти градусів. Хоча один прогноз згадує мінливу хмарність, інший передбачає сонце. Значне зниження відчутної температури до дев'яти градусів через вітер свідчить про те, що погода буде досить вітряною, незважаючи на можливе сонце. Загалом у східних областях на нас чекає прохолодна неділя з можливим ранковим дощем в Донецьку та поривчастим вітром в Харкові. Однозначно день для багатошарового одягу, якщо ви перебуваєте в цій частині країни.
Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Західна казка природи на двадцять сьоме квітня має свій особливий шарм. Прогноз дає пряму вказівку на погоду в Львові, що буде сонячно, з максимальною температурою близько чотирнадцяти градусів та нічною біля трьох. Відчуватися ж температура може дещо прохолодніше через вітер з північного сходу, що віятиме з помірною швидкістю одинадцять кілометрів на годину. Прогноз для Львова на провідну неділю виглядає багатообіцяючим завдяки сонячній погоді, але низька нічна температура та можливість відчутного похолодження через вітер вказують на те, що може бути досить прохолодно, особливо вранці або ввечері. Південний сонячний настрій двадцять сьомого квітня обіцяє бути приємним. Звіт вказує на те, що антициклон пронесе суху, сонячну, але прохолодну погоду на південь України. В Одесі буде сонячно з максимальною температурою близько шістнадцяти градусів та нічною близько восьми. Відчуватиметься ж температура буде біля п'ятнадцяти з половиною з північним вітром, що віятиме зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину. Ймовірність опадів дуже низька, біля нуля. Прогноз для Одеси відповідає загальному передбаченню для всього півдня. Буде сонячно та сухо. Температура в районі шістнадцяти. Вказує на м'який та приємний день, ідеальний для насолоди прибережним повітрям, хоча вітер може зробити погоду трохи прохолоднішою. На півночі у провідну неділю відчуватиметься прохолода. У Чернігові буде переважно хмарно з максимальною температурою близько одинадцяти градусів та нічною біля трьох. Відчуватиметься ж температура ще холодніше, близько семи, через північний вітер, що віятиме з поривами до двадцяти чотирьох кілометрів на годину. Ймовірність опадів низька, біля чотирьох відсотків. Виходячи з прогнозу для Чернігова, північні регіони можуть очікувати прохолодну та потенційно хмарну неділю. Якщо ви прямуєте на північ, радимо взяти з собою теплий светр та, можливо, вітрозахисну куртку.
Погода в центрі країни двадцять сьомого квітня може здивувати. День у Києві обіцяє бути переважно приємним, та хоча з деякими нюансами. Очікується сонячна погода з максимальною температурою близько п'ятнадцяти з половиною градусів та нічною біля шести. Відчуватиметься ж температура як чотирнадцять градусів тепла, з північно-західним вітром, що віятиме зі швидкістю тринадцять кілометрів на годину. Опадів не передбачається, вологість повітря біля двадцяти восьми відсотків. Разом з тим, інше джерело вказує, що в Києві очікується мінлива хмарність з максимальною температурою біля тринадцяти і нічною біля шести. Обидва прогнози сходяться на тому, що в Києві буде сонячний, можливо з мінливою хмарністю та сухий день з максимальною температурою тринадцять-п'ятнадцять градусів. Вітер також зробить погоду дещо прохолоднішою, ніж фактична температура. Отже, друзі, схоже, у неділю на нас чекає досить різноманітна картина з прохолодними температурами, що пануватимуть у більшості регіонів. Південь та Київ, можливо, насолоджуватиметься найсонячнішою погодою, тоді як північ та центральні області можуть бути трохи хмарнішими та прохолоднішими. Хоча хороша новина полягає в тому, що дощ, здається, вирішив взяти вихідний по всій країні. Від всієї команди бажаємо вам чудової та спокійної неділі, незалежно від того, чи ви насолоджуєтеся сонцем на півдні, чи мужньо протистоїте холодному повітрю на півночі, чи прогулюєтеся золотоверхом Києвом. Проведіть свою неділю якнайкраще.